Вітаємо, колеги, в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг виконуючого обов'язки речника Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Дмитра Чайки. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за минулий тиждень». Пане Дмитре, вам слово.
Дякую за слово. Доброго дня всім. Е, Інформація про оперативну обстановку в сфері цивільного захисту в період з десятого по шістнадцяте березня. Підрозділи Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес чотириста десять разів виїжджали за сигналом тривога. Ліквідували двісті дев'яносто три пожежі, двадцять одна з яких спричинена ворожими бойовими діями. Для надання допомоги населенню було здійснено шістдесят сім виїздів. Внаслідок побутових пожеж шість осіб загинули і дві отримали травми. За тиждень в природних екосистемах двісті двадцять сім пожеж трапилось на загальній площі понад сто вісімдесят дев'ять гектарів. Щодо розмінування. Наразі на Харківщині працює двадцять шість піротехнічних розрахунків зведення загону Де Ес Ен Ес. Це сто тридцять п'ять саперів та сорок сім одиниць техніки. За тиждень сапери здійснили сто вісімдесят чотири залучення, знешкодивши триста сорок вісім ворожих боєприпасів. Загалом з лютого двадцять другого року піротехніки обстежили десять тисяч триста вісімдесят п'ять гектарів території, з них тисяча сорок три гектари за допомогою машин механізованого розмінування, чотири тисячі п'ятдесят шість гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі триста двадцять сім кілометрів доріг та лінійних мереж, сімдесят об'єктів і чотири тисячі дев'ятсот сім домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено за цей період сто чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят сім вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметів не зафіксовано. Загалом з початку бойових дій унаслідок підривів на В Н П загинуло сто цивільних осіб, а також двісті сімдесят отримали поранення. Звертаю увагу на високий ступень мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях. Будьте обережні, дотримуйтесь правил та порад рятувальників. Якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, негайно телефонуйте за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двадцять однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Богодухівському, Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському, Харківському районах області, а також в Основ'янському районі Харкова. десятого березня підрозділи Де Ес Ен Ес залучались до проведення обстеження території сільськогосподарського підприємства в місті Балаклія, атакованого російським безпілотником. В результаті удару пострадав шістдесятиоднорічний чоловік.
Пошкоджені складські будівлі та техніка. Вночі одинадцятого березня рятувальники проводили обстеження приватного сектору Шевченківського району Харкова. В результаті удару Б П Л А пошкоджені приватні будинки, гараж, господарча споруда. І постраждала п'ятдесятидвохрічна жінка. тринадцятого березня увечері у Харкові було зафіксовано чотири влучання Б П Л А. Внаслідок одного з вибухів семеро людей отримали гостру реакцію на стрес, з них четверо дітей. Сталася пожежа у нежитловій будівлі, яку оперативно ліквідували рятувальники. Близько півночі чотирнадцятого березня ворожого удару зазнав лікувальний заклад у селищі Золочів Богодухівського району. Постраждала співробітниця бригади екстреної медичної допомоги. Рятувальники загасили пожежу площею півтори тисячі квадратних метрів. Вночі проти п'ятнадцятого березня ворог атакував ударним безпілотником навчальний заклад у місті Богодухів. Внаслідок влучання двох Б П Л А в дах будівлі ліцею сталася пожежа на площі п'ятсот метрів квадратних. Пошкоджено вісімнадцять приватних домоволодінь і п'ять шкільних автобусів. Приблизно за годину після цього окупанти завдали повторного удару безпілотником по місцю, де вже працювали рятувальники, пошкодивши пожежну автоцистерну. Ще за годину стався другий повторний удар російського безпілотника в будівлю ліцею, внаслідок якого виникло загорання пожежного автомобіля та шкільного автобусу. На щастя, рятувальники не постраждали. Увечері п'ятнадцятого березня ворог атакував місто Ізюм також ударними безпілотниками. Зафіксовано влучання у приватний, приватне домоволодіння. Внаслідок обстрілу горіли житлові будинки, а також суха трава на площі один гектар. Постраждало троє осіб, з них двоє підлітків. Одна людина загинула. Пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Д С Н С. шістнадцятого березня ворог скинув керовану авіабомбу на територію приватного домоволодіння в місті Куп'янськ. Внаслідок вибуху постраждав, постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік. Виникла пожежа в господарчій споруді, також зазнали пошкоджень двадцять два приватних будинки, скільки ж господарчих споруд, три легкові автомобілі. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнал пожежна, е, прошу пробачення, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття. Дотримання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо подій та пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами. десятого березня під час побутової пожежі в квартирі житлової п'ятиповерхівки у Салтівському районі Харкова постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. За отруєнням чадним газом його було госпіталізовано до лікарні.
В квартирі горіли, горіли домашні речі та меблі на площі три метри квадратних. Причиною загорання стала необережність під час куріння. одинадцятого березня. Під час ліквідації пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку у Слобідському районі Харкова рятувальники виявили тіло загиблої вісімдесятитрьохрічної жінки. Вогонь охопив домашні речі у її квартирі на площі десять квадратних метрів. Пожежа викинула, виникла через паління, падіння настільної лампи на горючий матеріал. чотирнадцятого березня виникла пожежа площею шістдесят квадратних метрів у приватному житловому будинку у місті Ізюм. У ньому під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло шістдесятишестирічної жінки. Причиною виникнення загорання стала необережність під час куріння. шістнадцятого березня виникла пожежа в квартирі житлового будинку в селищі Слобожанське Чугуївського району, в осередку якої вогнеборці виявили тіло п'ятдесятирічної жінки. Горіли домашні речі на площі чотири квадратних метри, причина все та же – необережність під час куріння. Вночі сімнадцятого березня стало відомо про пожежу у приватній оселі в селі Новомихайлівка Сосновщинської громади Берестинського району. На момент прибуття вогнеборців пожежа охопила всю її площу у п'ятдесят квадратних метрів. В осередку пожежі рятувальники виявили тіла трьох людей. Причина пожежі наразі встановлюється. Найчастіше побутові пожежі виникають через необережне поводження з вогнем, зокрема під час куріння. Також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного, електричного опалення, коротке замкнення електромережі. Шановні громадяни, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе і ваших близьких. При виникненні пожежі негайно телефонуйте за номером сто один або сто дванадцять. Щодо пожеж в екосистемах. Початок весни відкриває сезон пожежонебезпечного періоду. Період року, під час якого масово виникають пожежі в природних екосистемах, а саме в лісових та степових зонах. Протягом тижня підрозділи Д С Н С ліквідували двісті двадцять сім пожеж в екосистемах. Вогнем знищено сто вісімдесят дев'ять гектарів сухої рослинності. десять з цих пожеж спричинили